Прикинувся жінкою. На кордоні з Молдовою затримали втікача. Продавали фальсифіковане пальне в Чернівецькій області. На підозрюваних чекає суд. Віджимав автівки задля окупантів. За матеріалами СБУ засуджено ворожого пособника. Вітаю! В ефірі «Місце злочину». Програма про найрезонансніші новини, розслідування та деталі, які варто знати. Я, Богдана Дем'янів, розкажу вам головні кримінальні події тижня. В ДТП, які трапились на Буковині цього тижня, травмувались як пішоходи, так і водії з пасажирами. Так, на вулиці Героїв Майдану дівчина їхала на самокаті і потрапила під колеса автомобіля. Водійка легковика «Тойота» 1994 року народження врізалась у 17-річну дівчину, яка саме рухалась на самокаті по зебрі. В результаті аварії потерпілу госпіталізували. А у Чернівцях в ДТП травмувався 60-річний житель села Бабин. 19-річний житель села Лужани, керуючи автомобілем «Ягуар», врізався в чоловіка, який раптово вийшов на проїжджу частину дороги. Потерпілого з травмами ушпиталили. Триває слідство. Носив із собою закладки. У Чернівцях затримали підозрюваного у зберіганні наркотиків. Правоохоронці зупинили чоловіка на одній із вулиць міста. Під час поверхневої перевірки поліцейські виявили та вилучили у 24-річного запоріжця 30 згортків з наркотиками. За даними експертизи, речовини містили у своєму складі канабіс та амфетамін, обіг яких обмежено в Україні. Як виявилось, чоловік зберігав пакунки з метою подальшого збуту та отримання прибутку. Підозрюваного взяли під варту. Йому загрожує від 6 років за ґратами. Щонайменше 3 роки за ґратами отримають п'ятеро учасників злочинної групи за збут фальсифікованого пального. Ті виготовляли та продавали підроблений бензин через мережу АЗС на території Чернівецької, Івано-Франківської та Хмельницької областей. Детективи Бюро економічної безпеки встановили, один із засновників товариства з оптової торгівлі паливом та логістичної компанії організував схему незаконного виготовлення та збуту фальсифікованого пального. До схеми залучив приятеля та інших знайомих. Пальне виготовляли шляхом змішування бензину, газового конденсату та інших низькоякісних фракцій, через що отримували більші обсяги нафтопродукту, проте низької якості. Загалом було продано понад 300 тисяч літрів фальсифікованого пального орієнтовною вартістю понад 17 мільйонів гривень. Фігурантам повідомлено про підозру. На всіх організаторів схеми чекає суд.
Викрали понад 62 тисячі гривень. За добу шахраї ошукали двох чернівчан. До поліції звернувся 36-річний чоловік і повідомив, що побачив в інтернеті оголошення про продаж авто. Чоловік зв'язався з нібито продавцем, який наполягав на передплаті. Буковинець власноруч перерахував зі своєї картки гроші на рахунок, вказаний аферистом. Однак після переказу коштів зв'язок з псевдопродавцем обірвався, а потерпілий втратив понад 10 тисяч гривень. Ще однією жертвою крадіїв стала 37-річна чернівчанка. Жінка хотіла продати візок і опублікувала оголошення в інтернеті. Відтак їй написав потенційний покупець та надіслав фішингове посилання для нібито успішного перерахунку коштів. Потерпіла перейшла за підозрілим посиланням, після чого з її карти зникло 52 тисячі гривень. За вказаними фактами розпочаті кримінальні провадження. Віджимав автівки в українців задля окупантів. За матеріалами СБУ заочно засуджено ворожого пособника з Херсона, який під час тимчасової окупації регіону працював на ворога у так званому фонді майна окупаційної адміністрації.
Фігурант разом із російськими військовими грабував місцеві автосалони. Він приходив на фірми й підприємства, що займалися продажем та обслуговуванням автотранспорту, називав себе помічником і радником військового коменданта Херсона та залякував власників і клієнтів. Він проводив, так би мовити, інвентаризацію, у ході якої змушував автомобілі документувати як безхозні і передавати в нібито службових цілях окупаційній владі. Таким чином, зловмисник віджав в українців більше 150 автомобілів, які потім передавалися серед іншого російським спецслужбам, а частину автівок доправили в тимчасово окупований Крим.
На підставі зібраних слідчими СБУ доказів суд заочно визнав фігуранта винним. Окрім 12 років позбавлення волі, суд заборонив йому обіймати посади в органах державної влади та місцевого самоврядування на 15 років. Хотів провести наркотики до Молдови. Собака на кордоні виявив згорток із забороненими речовинами. Громадянин України 1988 року народження на власному автомобілі прямував до ЄС через пункт пропуску Кельменці. В ході огляду автомобіля чотирилапий службовець зреагував. Прикордонники виявили в салоні згорток з кристалічною речовиною білого кольору та пакет з речовиною сіро-зеленого кольору рослинного походження. Зі слів водія, синтетичний наркотик та канабіс. За даним фактом до СБУ направлено повідомлення за статтею 305 Кримінального кодексу України. Наркотичні речовини вилучені для проведення експертизи.
Інший інцидент трапився на кордоні з Молдовою. 26-річний чоловік намагався перетнути кордон в жіночому одязі. Через довге волосся та незвичний образ прикордонникам видали, що на вихід з країни прямує жінка. Проте, наблизившись, наряд помітив у мандрівника чоловічі риси обличчя та щетину. Під час перевірки документів та спілкування з'ясувалось, 26-річний мешканець Львівщини справді мав намір перетнути кордон поза пунктом пропуску, а одягнув жіноче вбрання, аби не привертати зайвої уваги. Ще двох туристів-екстремалів затримали на кордоні з Румунією. Втікачів з країни прикордонники Чернівецького загону виявили у Верховинському районі Івано-Франківської області. Ті спланували складний маршрут карпатськими перевалами до українсько-румунського кордону. Проте натрапили на фотопастку. Група реагування відшукала та затримала альпіністів з наплічниками, які саме підіймались гірським схилом. Порушниками виявились жителі Харківщини 1983 та 1991 років народження. Стосовно всіх затриманих склали матеріали про адміністративне правопорушення. Це були головні кримінальні події тижня. Будьте уважні та бережіть себе. До зустрічі у наступному випуску «Місця злочину».